Приїхала новиночка, дуже ніжний і суперактуальний лот, вартість якого дві тисячі шістсот тридцять гривень. А саме у нас будуть представлені сорочки та блузи жіночі від Esmara, де буде п'ятнадцять позицій у лоті, і одиничка, увага, буде вартувати лише сто сімдесят п'ять гривень. Уявіть, сто сімдесят п'ять гривень за такі шикарну, за таку шикарну позицію, тому що вони справді неймовірно гарні і по матеріалу класні. Дивіться, є варіанти в пакуванні, є варіанти без пакування, розміри від тридцять шостого до сорок четвертого. Одягнете будь-яку клієнтку, і більш детально я пропишу під відео. І відразу мені сподобалась ось ця дана блуза, де тут у нас іде, да, такі жатка з рюшиками такими, відповідно, гудзичок у нас на рукавах іде, дуже гарно виглядає. По матеріалу у нас тут, де тут шістдесят чотири відсотки ліоцел, ну або тенцел, і тридцять шість відсотків поліестер, обов'язкова сертифікація, прям люксовий варіант. Далі блузочка ще є ось така в розгорнутому вигляді. Це просто вау, справді. Можна гарно її одягнути і під юпочку, і під шортики, подивіться на ці, і під брючки, подивіться на ці гудзички, вони так класно переливаються, прям таким перламутром, я б сказала. Далі у нас є додатковий гудзичок, показую, це дуже приємно. І, відповідно, склад у нас аналогічний і на рукавцятах дуже гарні гудзички. Власне, дуже гарно стилізована. По сорочкам. Сорочка може бути біла, може бути блакитна. І подивіться, який тут широкий рукав, манжет, вірніше, з двома гудзичками. Дуже гарно. Вона, бачите, йде так вільного такого крою, ніби як розріз іде. І класно, до речі, з джинсами. Ось подивіться, тут на модельці біла з світлими джинсами, а тут блакитна з такими темними джинсами. І тут по матеріалу буде сто відсотків котон. Клас! І давайте покажу варіанти в розгорнутому вигляді сорочок. Це смужка, стандарт, який завжди гарний. І ось такі саме сорочки мені, до речі, дуже подобається стилізувати, одягнути, наприклад, якийсь ем, лонг, або, ну не лонг навіть, а футболочку, не застібати і одягнути, наприклад, якісь джинси чи якусь там юбочку, і це буде гарно і вишукано, і стильно виглядати. І я нагадаю, що лише сто сімдесят п'ять гривень за позицію, сто відсотків бавовна. Далі може бути білий, біла сорочка, ось такого плану, дуже гарно виглядає, вони майже аналогічно виконані. Так. Далі показую, може бути блакитна сорочка, дуже гарна, вона вже буде трішечки довша. Ось так виглядає. А і тут рукав буде, я так розумію, три четверті. Подивіться, як гарно виконано. Тобто буде укорочений рукавчик, і гудзички у нас тут будуть сховані. Давайте подивимось тут по матеріалу. Знаєте, мені більше, більш довший такий варіант. сто відсотків бавовна. Так, все показала? Да, все показала. Я нагадую, сто сімдесят п'ять гривень, дуже ніжний і вишуканий лот. Справді ви робите гарну націнку і реалізуєте якісний товар в своїх магазинах онлайн чи офлайн. За замовленням пишіть нашим менеджерам, контакти будуть під цим відео.